Доброго дня, дітки! Послухайте віршик і здогадайтесь, про що ми будемо говорити сьогодні. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скільки листочків залишилось на вербі? А скільки днів до настання зими? Яка картина постає перед очима? Давайте розглянемо і порівняємо кожен місяць осені. Що спільного, що різниця? На початку осені сади, парки, ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь. Перший місяць осені – вересень. Потім осінь пофарбувала листя клена, берізки у яскраво жовтий колір. Листя горобини, вишні у червоний. Поволі струшує додолу красиве листя. Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листячко жовте, то землею ходить місяць жовтень. Осінь дарує щороку нам щедрі подарунки з полів, садів, лісів, городів. Чарує нас осіннім золотом, а третя частина осені – пізня. Дерева й кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихають. Щодня рослини отримують все менше і менше тепла та світла, припиняють рости. Капле з неба з-під стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад. Дітки, а як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Так, адже сонечко восени піднімається не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю, дні стають коротшими, а ночі довшими. Усе менше сонячних днів. Погляньте на осіннє небо. Яким воно було на початку осені? По ньому пливли легенькі хмарки. Пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. Що це означає? Часто дощить. Давайте з вами пограємо в гру. Добре і погано. Добре Коли восени стає все красивим, різнокольоровим, золотим. Дозрівають овочі, фрукти, горіхи, ягоди, гриби. Можна створити красиві гербарії, колажі з осіннього листя. Діти йдуть до школи після канікул, до садочка, зустрічаються із друзями. Погано, стає холодно, часто дощить, сірішає небо, опадають листя з дерев, дні стають короткими, слід одягатися тепліше. Сумний настрій. Малята, а яка осінь вам подобається більше? Що відбувається пізньої осені? Як тварини готуються до зими? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!